Нове покоління української авіації у дві тисячі двадцять шостому році отримало чергове посилення завдяки появі Antonov TitanShadow, багатоцільового тактичного винищувача, створеного для дій у найбільш критичних сценаріях сучасного бою. Цей літак вражає поєднанням майже повної малопомітності, високої швидкості, модернізованої електроніки та автономних систем підтримки бою. TitanShadow розроблений для операцій, де найменша деталь може вирішити результат, це повітряні бої над складною місцевістю, проникнення у глибокі ворожі райони, супровід стратегічних сил і точні удари по високозахищених цілях. Завдяки новітнім композитним матеріалам і нерозривній структурі фюзеляжу він здатен поглинати радіохвилі навіть у діапазонах, у яких сучасні радари зазвичай мають перевагу. Серцем літака стала адаптивна силова установка нового покоління, яка змінює режим горіння залежно від висоти та швидкості, забезпечуючи феноменальне співвідношення тяги до ваги. TitanShadow може різко прискорюватися, виходити з бою вертикальним маневром або здійснювати тривалі безшумні польоти на малих висотах. Його виняткова аеродинаміка дозволяє зберігати стабільність навіть при надзвукових обертах, а система інтелектуальної фотовекторизації автоматично підлаштовує положення рулів і закрилків, мінімізуючи втрати енергії і підвищуючи маневровість до рівня, який вважається майже недосяжним для класичних винищувачів четвертого та п'ятого покоління. Кабіна TitanShadow – це симбіоз автономних алгоритмів, синтетичного зору та розширеної реальності. Пілот отримує тривимірне моделювання навколишнього простору у режимі реального часу, навіть якщо літак летить у повній темряві, тумані чи умовах радіоелектронної боротьби. Система самостійно аналізує загрози, відстежує траєкторії ракет, прогнозує маневри супротивника і пропонує найкращий варіант відповіді. У критичних ситуаціях вона здатна перехопити управління, зберігши борт і екіпаж. Бойовий інтерфейс працює без затримок, дозволяючи пілоту діяти на швидкостях, при яких звичайні сенсорні та візуальні реакції вже неефективні. Озброєння TitanShadow орієнтоване на високоточні операції. Підфюзеляжні відсіки прихованого типу дозволяють розміщувати далекобійні ракети класу повітря-повітря, мікрокрилаті боєприпаси та ударні дрони-паразити, які запускаються прямо у повітрі. Інтелектуальні бойові алгоритми здатні координувати одночасну роботу кількох ракет, формуючи розумний рій для прориву складної протиповітряної оборони. Літак може працювати в режимі повної радіотиші, навчаючись за цифровими відбитками супротивника і підлаштовуючись під змінні бойові